І Сина, і Святого Духа. Христос рождається! Дорогі браті і сестри, дозвольте від щирого серця привітати всіх вас із тим світлим і радісним святом Різдва Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Господу слава, що Господь Бог сподобив нас дочекати, дожити до того дня, щоб ми знову єдиним серцем і одними устами прославляли народженого ради нас і нашого спасіння Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа у Вифлеємі Юдейському. За царя Ірода це сталося, тобто ми бачимо, що сьогодні Господь ще раз нам підтверджує ось ту істину через Євангелію, що ця подія, це не просто подія якоїсь історичної бувщини, але це подія великого значення, значення не тільки для цього світу, а значення для всього роду людського, бо рід людський не обмежується тільки тим земним життям, бо Господь сотворив нас по образу і подобію своєму, а значить сотворив вічними. І ми, дорогі браті і сестри, сьогодні отримуємо від Господа Бога відновлення ось тієї вічності, яку ми втратили через гріхи і беззаконня, коли гріхопадіння зробило нас причесними до вічної смерті. А Господь, який благозволив зійти із неба на землю, зробив нас знову причетними до вічного життя. Ось життя сходить із неба на землю, ось Господь з'єднується з людиною, щоб людину з'єднати з Богом. Ось яка велика благочестя тайна відбувається, а ми не завжди з вами, дорогі браті і сестри, замислюємося навіть над тими словами цієї різдвяної служби, які дуже багато нас навчають, непевно, напевно, не треба жодної проповіді, коли людина буде слухати уважно і серцем сприймати, не тільки розумом, але й серцем, вірою сприймати ті слова, які ми чуємо на богослуженні. Адже кожен з нас, як ми сьогодні співаємо, хто в Христа хрестився, у Христа зодягнувся. А що значить у Христа хреститися?
Ми, дорогі браті і сестри, кожен з вас прийняли святе хрещення у дитинстві. Кожен з нас отримав ось цю благодать, ось цей подарунок, ось це зернятко нової людини, відновленої Господом нашим Ісусом Христом, через не тільки народження, але через страждання на хресті, через муки і смерть хресну і через воскресіння оновилася людська природа, оновилася настільки, що могла не тільки з Богом з'єднавшись, але і вознестися на небеса і сісти праворуч Бога Отця. Настільки обновилася, що тепер всі, хто в Христа хрестився, тобто хто увірував в Господа нашого Ісуса Христа і слідує за цією вірою життям своїм, бо ми знаємо, що Господь сказав, віра без діл мертвою є, хто живе ось цією вірою, хто дійсно сповідує Христа Спасителя не тільки устами, але й всім своїм життям, своєю поведінкою, своїми вчинками, своїми словами, своїми навіть думками і бажаннями бажає тільки послужити Йому, єдиному Господу нашому і Спасителю Ісусу Христу, той саме є і в Христа хрещений. Бо коли дитинка приймає святе хрещення в несвідомості, вона тільки отримує зернятко. Але щоб зернятко це тієї відновленої людини в Христі Ісусі проросло і стало дійсно людиною, яка причетна до Божества, обоженою людиною, щоб це зернятко дало плід в життя вічне, треба багато потрудитися. Тому Господь каже, що Царство Боже силою здобувається зусиллями над собою. А в цих зусиллях нам допомагає сила Божа, благодать Святого Духа, яка дарована нам у хрещенні, і Господь Бог завжди підтримує нас немічних цією благодаттю і в святих тайнах покаяння і причастя, даруючи нам підтримку, бо знає, що ми грішні і можемо знову падати у ті гріхи і беззаконня і знову приєднуватись до тієї вічної смерті. А Господь не бажає, щоб кожен грішник загинув, а бажає, щоб той розкаявся і був живий для нього. Ось тому Господь Бог сьогодні маленький у вертепі народжується для того, щоб показати, що кожна людина повинна умалитися, щоб народитися в Христі Ісусі, повинна смиритися, бо Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать.
Яка людина смиренна? Та людина, яка покоряє себе, свою гріховну волю на волю Божу. Господь каже, зректися треба себе, взяти не свою волю гріховну за дороговказ до спасіння, але волю Божу. І ми повинні, дорогі браті і сестри, так чинити. Та людина є смиренна, котра не випромінює зла. Що Господь сказав, як навчав, коли говорив до тих фарисеїв, каже, в законі що написано? Хто вб'є, той підлягає суду. А я кажу вам, хто гнівається на брата свого, вже підлягає суду Божому. Ми, дорогі браті і сестри, повинні пам'ятати, що смирення – це не випромінювання зла. Це коли людина не тільки не робить нічого злого, але навіть не бажає нічого злого. Та людина є хрещена у Христа Ісуса. І ми повинні пам'ятати, що Господь Бог не тільки зійшов із неба на землю, але Він навіть і до пекла зійшов, щоб вивести тих, що в неволі ворожій, мучені у пекельних муках. Ми, дорогі браті і сестри, деколи і дуже часто навіть наше земне життя можемо порівняти із пеклом, бо тяжкі випробування, бо страшні муки і всякі різні негаразди є подібними до того, що Господь сказав нам у Євангелії, порівнюючи пекло. Він порівнює що? З чим його? Плач невтішний. Сльози і плач, чи не вони сьогодні наповнюють оцю мандрівку земного нашого життя? Чи це не є дійсно ота долина сліз, про яку ще говорив пророк на землі? Так, дорогі браті і сестри, дуже часто Господь говорить про це, що дійсно Він бажає втерти ось ту сльозу, Він бажає підтримати. Прийдіть до мене всі струджені і стурбовані, і я вас заспокою. Я дарую спокій совісті тому, хто бажає зректися отих гріхів і беззаконь і жити за Євангелієм, хто бажає чинити волю Отця, що на небі. Ми, дорогі браті і сестри, ті, що бажають, ті, що дійсно ревно прагнуть цього, приходять до Господа, щоб отримати від Нього благодатну допомогу, щоб отримати від Нього ось ту, ось цю підтримку, мир і радість, каже, я вам дарую тим, хто дійсно бажає цього.
І примирення насамперед людини повинно розпочатися із того, що людина повинна пізнати себе, своє падіння і свою нікчемність і недостойність перед лицем Божим. Сьогодні велика таємниця відбувається, як ангели на небесах, які не бачили Господа Бога, бо закривали лиця свої крильми перед Господом Богом. Тут вони його бачать у вертепі народженого і в яслах положеного, у пелени сповитого. Вони побачили Господа, бо Господь благозволив стати чоловіком, залишаючись і істинним Богом, і довершеним чоловіком бувши. Ми бачимо, що розум наш не може сповна пізнати оцеї благочестя тайни, але вірою ми ось це приймаємо. І хто вірою приймає це, той має тверду основу. Тому що ми знаємо, дорогі браті і сестри, що Господь сказав нам, що зараз може тільки вас укріпляти і перебувати вас ось цих три – віра, надія і любов. Господь не тільки укріпляє нас немічних у вірі сьогодні, але й дарує нам надію, надію на те, що Він благодаттю своєю буде нас завжди допомагати нам, бо сказав: я з вами по всі дні до кінця віку, і ворота пекла не подолають церкву, яку я сотворив. А Господь сотворив церкву не тільки як структуру, даруючи священство, але Він дарував церкву як тіло своє. Бо, як ми сьогодні казали, всі, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, і ми всі повинні бути членами ось того єдиного організму церкви. Ми постійно повинні пам'ятати, що ми клітинки єдиного тіла в Христі Ісусі, а єднаються ось ті клітинки, якими сосудами кров'яними. Ось тільки Господь каже, що єднаються ті клітинки сосудами ось тої справжньої християнської любові. Потому пізнають, що ви учні мої, коли будете мати любов між собою. Так, дорогі браті і сестри, не тільки формальне хрещення, не тільки наш прихід до храму Божого робить нас причасниками ось тієї церкви у Христі Ісусі, але тільки повинні ми пам'ятати, що моральний закон взаємної любові робить нас ось тим тілом Христа Бога нашого. І ми, дорогі браті і сестри, покликані сьогодні у ці святкові радісні дні Різдва Христового не тільки прославляти Христа своїми устами, але прославляти Його своїми вчинками. Повинні нести радість і мир.
Ось випромінювання ось того миру і любові, бо віра, надія і любов має бути довершена, а довершує її нам Господь, допомагає її нам звершувати. Бо дуже часто ми можемо себе, контролюючи і дивлячись на себе, бачити, як нам важко, коли щось зробити таке добре, безкорисне, а таке добре, як Господь нас вчить, що права рука робила не знає, що ліва рука. І ми повинні так чинити, бо це робив Господь і закликає до цього нас. І ось, дорогі браті і сестри, хочеться ще раз і ще раз сьогодні побажати всім нам, дай Боже радості, миру і радості. В кожному серці і в кожному домі, щоб панувала ось ця мир і радість. Бо коли не буде в серці миру, як він може бути, наприклад, чи в нас в сім'ї, чи в нас в родині, чи в суспільстві, чи в державі? Якщо в серці миру нема, немає і Бога там. Ми повинні про це пам'ятати. І Господь, закликаючи нас до того, бажає нам дарувати ось цей мир. Мир мій даю вам, щоб ви любили один одного, як я возлюбив вас. Нехай же Господь Бог своєю благодаттю, за молитвами Пречистої Богородиці, молитвами всіх святих дарує нам мир і радість, здоров'я душевне і тілесне і всіх благ завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос рождається!